Мені сказали, якщо я годинник вдягну за чотири секунди, то це відео набере три л- це відео набере чотири лайка. Давайте на що три. Раз, два, три. У мене ще три секунди. Раз, два. Ні, сама трошки багато. Друзі, надіюсь, якщо ви будете, якщо це насправді, якщо цей ролик набере, якщо я не встигну за три секунди я на той годинник, то, то говорю, то цей ролик, значить, набере три лайка. Ну так що один, два, три. Ось. Я, мені... с- А ні, я помилився. Це сказали, якщо я вдягну годинник за секунду, якщо я вдягну годинник за шість секунд, то це відео набере три лайка. Ну да всім пока, значить. До то відео чотири лайка набере. То всім пока.